Всім привіт! Мене прикра вразила новина, що уряд минулого тижня оголосив дефолт офіційно не заплатив по боргових зобов'язаннях. Але з іншого боку, цілий останній місяць я дуже хотів підготувати відео та врешті вже поговорити про оновлений рейтинг Форбс. Цікаво, як так виходить, що можна бути одночасно і державою в біді. І середовищем для бізнес-успіху про це сьогодні і поговоримо. Як завжди, від мене цікаві новини. Всі посилання в описі, А від тебе підписка та вподобайка. Поїхали! Минулого тижня про дефолт в Україні вже написали всі поважні видання: Wall Street Journal, Reuters, Bloomberg, Financial Times. Всі одноголосно кажуть, Україна оголосила дефолт за суверенним боргом. Київ відмовився виплачувати кошти власникам варантів, пов'язаних з ВВП. Але про що власне йдеться? 30 травня Україна відмовилася сплатити 665 мільйонів доларів по облігаціях, прив'язаних до ВВП. Ці папери були випущені ще в 2015 році після великої реструктуризації боргів, тому що вже тоді країна балансувала на межі дефолту. Ці облігації працюють так: що якщо ВВП країни на папері зростає більше певного рівня. То і виплати збільшуються минулого року. Не дивлячись на втрати від війни за рахунок іноземних вливань, економіка країни на папері показала зростання. А це є умовою, яка зобов'язує Україну до виплат. От тепер і настав час платити. А Україна каже: ні. Того ж дня фондові індекси України різко впали. Агентство S&P поставило рейтинг, D – дефолт Агентство Moody's зробило м'якше висновок. Обмежений дефолт. Але що це означає зрозумілою мовою? Це означає, що держава не виконує своє міжнародне зобов'язання, і довіра до неї як до позичальника мінімальна. Це величезний удар по репутації України. І для держави, яка бореться за своє місце у європейській спільноті, це неприпустимо. А тепер, будь ласка, запам'ятайте цифру: 665 мільйонів доларів шукало ціле міністерство фінансів та не знайшло. Звичайно, що для країни. Яка стояла перед обличчям дуже страшного ворога країна, яка отримує нищо ударів по економіці, сільському господарству, інфраструктурі та генерації енергії для країни величезна частина населення, якої з економічно активного населення перетворилася на біженців, такої країни взагалі нормальна рост державного боргу. Звичайно, зрозумілим є, що державна економіка має свій поріг опору. І наслідком того є Погіршення рівня життя українців, але наступна новина мене дуже здивувала. Я би прикро прикровразила. Мені стало дуже цікаво, як на тлі війни справи у наших олігархів. Звичайно, зараз ми живемо за часів інформаційної війни, і я це дуже добре розумію. Тому я дуже прискіпливо ставлюся до джерел інформації. Так, де ми разом подивимося, що нам скаже американське видання Forbes? Оцінка статків Рината Ахметова зросла вдвічі. Forbes оновив рейтинг надбагатших людей світу. Хто з українців потрапив до списку? Що ж, читаємо разом. Ренат Ахметов подвоїв свої статки, мав 4 мільярди, тепер має майже 8 мільярдів доларів. Але справи дуже добре не тільки в нього. Ось, наприклад, Віктор Пінчук. З 2 мільярдів статки зросли до 3,2 мільярда доларів за рік. Наступним в списку йде Петр Порошенко. Повернувся до списку. Зараз у нього 1,8 мільярда. Рік тому в нього, здається, було лише 200 мільйонів доларів. Бізнес де. Далі Андрій Веревський теж повернувся до списку. Мабуть, десь гуляв та знайшов. 1 мільярд 400 мільйонів доларів молодець. Правда, я навіть не знаю хто це депутат України чотирьох скликань. Це майже скільки 20 років в парламенті. Представник агробізнесу. А ще він, президент холдингу Груп. звичайно, простим людям, як я, та ви це нічого не каже. Випускає відомі марки бутильованої олії. Тожар, чумак, домашня, чумак, золота, щедридар, любанька. Ця фірма є лідером ринку бутильованої олії в Україні. Цікаво. Слово монополіст є синонімом до слова лідер чи ні в цьому контексті. Будь ласка, хто розуміється на тому, напишіть коментар. Я кажу це відкриті джерела, це може прочитати хто завгодно. У 2012 році журнал Фокус розмістив бізнесмена у списку 20 найуспішніших аграріїв України, де він посів друге місце. В той час його земельний банк налічував 330 тисяч гектарів. В своїх старих відео я вже розповідав, що до 15-го року я був також землеробом і господарював на 10 гектарах землі і так класно догосподарювався, да що прийшлося їхати до Чехії на заробітки, щоб борги пороздавати. Але от пан Андрій, за підсумками 17-го року, вже був найбільшим землевласником України. Присягаюся, що більше з вас того не знала, як і я в 17-му році. Він володіючи компанією Кернел. Володів земельним банком об'ємом 604 з половиною тисячі гектарів. Мене дратує інше. Чому одні захищають посадки своїми тілами, а інші тим всім володіють? Але йдемо далі. Вадим Новинський. все стабільне, ляр 200 лямів. Болото є, а ще в нього є сайт дуже гарний. Ось дивіться. Подобається вам? Напишіть коментар. А ще про цього добродія в тому самому Forbes я відкопав трохи старішу статтю. Читаємо разом. Власник смарт холдингу та співвласник Медінвесту Вадим Новинський багато років був спонсором УПЦ Московського патріархату. як вам таке, друзі, дуже подобається. Мені ні. Але далі пряма мова за текстом статті. Релігійне вподобання Новинського може дорого коштувати його бізнесу. У грудні РНБО запровадило проти Новинського персональні санкції. Новинському легше вийти з бізнесу, ніж працювати під санкціями. Ох, це РНБО. Дідько, вибач. За що вибачатись? Ох, це РНБО, ох, це санці. РНБО, Так чувачка придавило. Що він за рік ще офіційно 200 лямів доларів заробив і впав з восьмого місця в рейтингу Форбс на п'яте місце. Але читаємо далі: Влад Яценка повернувся до рейтингу з мільярдом та 200 мільйонами доларів. Цікаво, звідки вони всі повертаються з таким баблом. Треба і нам з вами сходити та трошки собі взяти, так? Але тут вже без сарказму і без жартів, як на мене, це взагалі такий Американ Дрім в Україні. Як на мене, це. Один нормальний хлопець серед тих олігархів, тому що він є молодий. Тому що він є розумний, тому що він є айтішник і тому, що він дійсно заробив це своєю головою. Але я знайшов інформацію про нього. Читаємо разом. Отже, Влад працював у компанії та познайомився з російським фінансистом Миколою Сторонським, який у 2014 році запропонував Владіславу реалізувати ідеї мультивалютної карти. Знаєте, це як в того Данте. Завжди має з'явитися як отой диявол, або то буде російський бізнесмен, або принаймні якийсь російський ФСБшник. Читаємо далі. Яценко прийняв пропозицію, і в 15-му році вони запустили власний продукт. У 18-му році його ринкова вартість зросла до мільярда 700 мільйонів доларів. А в 20-му році оцінка вже була 6 мільярдів доларів. Так, наступним в нашому списку є Костянтин Живаго. Стабільний є власник Мільярда 200 мільйонів доларів. Теж не знаю, хто це. Ходімо, подивимось. Костянтин Валентинович Живаго. 7 січня Чукотський автономний округ Магаданська область, український бізнесмен та політик, народний депутат 3, 4, 5, 6, 7, 8 скликань, виконавчий директор. Ферекспо бенефіціар банку фінанси та кредит, фігурант кількох кримінальних проваджень ДПР з 12 люто 2025 року перебуває під безстроковими персональними санкціями. Дуже цікаво, так, але на рейтинг Forbes це не вплинуло. Які цікаві санкції, які не впливають на рейтинг Форбс. Але тут я ще лишу посилання на статтю про судові переслідування цього добродія державою України. Але якщо це резюмувати дуже коротко, вони розслідували розслідували та ніхрена не вирослідували. Ну а далі у нас де Геннадій Боголюбов. Хто не знає, це один із співвласників групи Приват за актуальним рейтингом вибув із списку. Але хочу сказати, що рейтинг він для доларових міліардерів. І я думаю, ще у пана Геннадія якихось. Декількасот мільйонів доларів залишилось. Але дивимося разом на цей малюнок, і здавалось би, що це вже кінець. Але я від себе ще хочу поговорити про ще одну дуже одіозну особистість. Ігор Коломойський, попри суди, офіційно має 660 мільйонів доларів. Знову за інформацією того ж самого Форбс. Друзі, я від себе хочу сказати, що для того, щоб робити цікавий та якісний контент, я навіть купив підписку на той Форс. Тому якщо ти додивився до цього моменту, будь ласка, поставку добайку, це мені дуже допоможе. Але хочу зробити таку невеличку ремарку: що цей наведений рейтинг це рейтинг людей, в кого є офіційно більше мільярду доларів США. Але в Україні так само дуже велика кількість багатих людей, які не входять до цього списку. Але... Розібратися з тим нам знову ж таки допоможе той самий Форбс. Кількість мільйонерів в Україні за рік збільшилася на 6600 осіб. Громадяни за результатами деклараційної кампанії 2025 року задекларували 326 мільярдів гривень доходів, що більше на 107 мільярдів гривень або більше на 49% порівняно з попереднім роком і все, це люди офіційна інформація. Все це доходи, які люди задекларували і сплатили за то податки. Але звичайно, лікар якоїсь лікарської комісії або якийсь ТЦКшник не піде декларувати свої доходи. І звичайно, сірий той чорний сектор української економіки він завжди був і є набагато більше за той білий. Тому можете так, от на хвилиночку, заплющити очі і уявити. То кількість дуже багатих людей в Україні, що з'явилася протягом, наприклад, минулого року. Знаєте, для мене всі ці рейтинги це зовсім не про успішний успіх. я все це сприймаю як симптоми якоїсь хвороби. І у цієї хвороби є зворотня сторона. І в доказ своїх слів я підготував для вас ще одну дуже цікаву статтю про семиразове зростання бідності. Піше Уніан. за текстом статті у травні 2024 року. Світовий банк зазначив, що кількість українців, які живуть за межею бідності, зросла на майже 2 мільйона осіб в порівнянні з 2020 роком. Це становить близько 29% населення. Кажу, це Уніан, це офіційна стаття, посилання в описі. Знаєте, коли економіка країни працює на межі, коли дуже багато українців існує на межі, але найвідоміші бізнесмени показують стабільне збагачення, то в мене виникає питання: де вони це заробили, У якій економіці вони це заробили? У якій країні знаєте, якщо подивитися на Україну як країну для бізнесу, то звичайно все не дуже. Високі податки, корумповані суди, мобілізація, закриті ринки, війна, але в тій ж самій країні, у той самий час, хтось знає спосіб, як заробити офіційно мільярд доларів. Знаєте, люди, це не заздрість, це великий мій смуток. Тому що в той самий час публічний сектор вибачається і не може сплатити 665 мільйонів доларів боргових зобов'язань. А в той самий час приватний сектор святкує надприбутки. Але який з того можна зробити висновок? Україна це країна з двома економіками. Перша це офіційна державна. Де міністри їздять по світу і просять списати борги, тому що держава не витримує військового навантаження. А друга економіка олігархічна, де ростуть дивіденти, де зростає капіталізація і рейтинги Форбс, де все складно, але ми працюємо. Але якщо ви мені не вірите, так можете, наприклад, самостійно загуглити кількість проданих преміум авто. В Україні ринок зростає та б'є рекорди кожного року. Як на мене, найголовніше питання у самій системі, яка дозволяє приватному олігархічному сектору бурхливо зростати на тлі національного банкрутства. Але найстрашніше, що ми всі вже давно до цього звикли. Але доки ми всі вважаємо це нормальним, ми ніколи не вийдемо з дефолту: ні економічного, ні морального. Пиши в коментарях, як тобі така ринкова економіка по українськи. Та підтримуй відео лайком, якщо також вважаєш, що олігархи не повинні збагачуватися на руїнах держави. Всім бажаю добра та миру. Побачимося у наступного відео. <покривіт> Подивися, що діється на Україні. Хто тут, Хто тут щасливий? Добре. Магнати Добре. і кубка шляхти. Добре. У них земля. Хволя. Арешта.